Виконуємо номер тисяча вісімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка п'ятдесят із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте вираз у вигляді квадрата двочлена, якщо це можливо. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Я записала формули квадрата двочлена. Квадрат першого виразу дорівнює подвойному добутку першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу дорівнює квадрату суми. І квадрат різниці квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це буде квадрат різниці. У першому завданні у нас стоять знак плюс і в першому, і перед другим, і перед третім доданком. Тоді будемо дивитись, чи не є це формулою квадрат суми. одна дев'ята можна подати як одна третя p у квадраті. дев'ять пі у квадраті можемо подати як три пі у квадраті, піднесемо до квадрата. Але у нас у подвойному добутку є q, якого немає не у першому доданку, не в другому. Тому в першому завданні ми не можемо подати наш вираз у вигляді квадрата двочлена. Не можемо подати у вигляді квадрата двочлена. Завдання друге. Подаємо одну дев'яту х у квадраті як квадрат виразу одна третя х. дві п'ятнадцятих – це подвойний добуток на одну третю, на одну п'яту, на х і y, а одну двадцять п'яту y в квадраті подаємо як квадрат виразу одна п'ята y. І як бачимо, у нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий і є квадрат другого виразу, тому можемо подати у вигляді квадрата двочлена. Перед подвойним добутком стоїть знак мінус, тому це квадрат різниці. Маємо одна третя х відняти одна п'ята y і вираз наш у квадраті. Завдання четверте. У нас перед подвойним добутком мінус і перед третім доданком мінус, тому даний вираз ми не можемо подати у вигляді квадрата двочлена. У нас має бути або три плюси, або один тільки мінус. Не можемо подати у вигляді квадрата Двочлена. І четвертий вираз. Поміняємо наші доданки місцями. На перше місце поставимо дев'ять а в квадраті, потім мінус тридцять шість а б і додати тридцять шість б в квадраті. Спробуємо подати дев'ять а в квадраті як квадрат виразу три а, мінус тридцять шість а б як мінус подвойний добуток два на три а і на шість б, якраз тридцять шість і буде а б, а тридцять шість б в квадраті подамо як квадрат виразу шість б. Отже, у нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий і є квадрат другого виразу. Маємо справу з квадратом різниці. Номер тисяча вісімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка п'ятдесят із підручника Математика сім виконано.